Також ще одна новина, яку не можна сьогодні пропустити та не розказати вам. Армія оборони Ізраїлю розпочала повітряну кампанію проти ядерної програми Ірану. І ось що відбулося сьогодні вночі в Ізраїлі та в Ірані, ми зараз вам все розкажемо. Зокрема, ось армія оборони Ізраїлю заявила, що Іран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів, і вона повинна діяти проти цієї неминучої загрози. Тому Ізраїль завдав ударів по Тегерану, аби зупинити створення ядерних бомб Іраном. У Тегерані на це вже відреагували, але поперед тим, як я дам реакцію Ірану, я хочу, щоб ми послухали Беньяміна Нетаньягу, що він говорить про це. Перекажу вам коротко. В останні роки Іран зробив стільки високозбагаченого урану, що його вистачить для 9 атомних бомб, каже він. В останні місяці Іран зробив кроки, яких він ніколи не робив раніше, кроки по перетворенню цього збагаченого урану на зброю. І якщо його не зупинити, каже прем'єр-міністр Ізраїлю, Іран може виготовити ядерну зброю за дуже короткий час. Це може бути рік, а може бути протягом кількох місяців. Іран готується виготовити 100 тисяч балістичних ракет протягом 3 років, а тепер уявіть тільки, що 10 тисяч тонн тритону приземляться на нашу країну з розміром Нью-Джерсі, тобто на Ізраїль. Ось так пояснив атаку Беньямін Нетаньягу. Натомість вже з'явилася реакція іранської сторони. Там бригадний генерал і речник Ірану заявив про те, що буде відповідь, жорстока відповідь на ці удари. Також після цього удару вже пролунала і відповідь Трампа.
پشت سر من تصویر محل اصابت موشک‌های
Він скликає засідання Кабінету міністрів, яке має відбутися о 18-й годині за київським часом.
شهدا رو دیدم، کودک و کار بشه و همونطور که مشاهده می‌کنید نیروهای امداد و نجات کاملا دارن سعی می‌کنن آتش رو مهار کنن.
Напередодні за лічені години до атаки, відповідаючи на запитання журналістів, президент США попередив, що масштабний конфлікт на Близькому Сході може початися дуже скоро.
اگه سوالی باشه در خدمت.
А також Держдеп США Марко Рубіо закликав американців у цьому регіоні виявити посилену обережність. Також він зазначив про те, що вони не спочатку була інформація про те, що вони не знали про ці удари, але Трамп сказав, що вони знали, але не готували і не допомагали Ізраїлю у цих ударах.